Як заробити на трейдингу? Я торгую, а у мене не виходить. Що я роблю не так? Друзі, в цьому відеоролику я продемонструю вам насправді дієву стратегію, за допомогою якої я на повсякденній основі заробляю кошти, і на своєму основному аккаунті я також торгую на ній. І зараз я створив аккаунт, там де у мене був депозит 4 тисячі гривень, і я маю мету з 4 тисяч гривень дійти до 40 тисяч гривень, використовуючи саме цю стратегію, котру ви побачите в цьому відеоролику. В цьому відео ми торгуємо на біржі Binarium. Дана біржа буде в описі даного відеоролику. Якщо ви хочете зареєструватися, то обов'язково використайте промокод 100TRADE, котрий надасть вам плюс 100% на ваше будь-яке перше поповнення. Для торгівлі нам знадобиться лише два інструменти: це сам сайт Binarium, де ми з вами і торгуємо, а також саме дефолтний ChatGPT, в котрому ми з вами і будемо брати сигнали. Так, вам не почулося, ми будемо торгувати за сигналами ChatGPT. Зараз я буду торгувати по індексам, бо просто так хочу. Включаю індекси і включаю пару GSMI, точніше актив. Включаємо GSMI і обов'язково запам'ятовуйте мої дії. Натискаємо трейдинг повзунок, перетягуємо, щоб він був праворуч. Просто можна для нього натиснути. Далі обираємо однохвилинний таймфрейм, віддаляємо графік за допомогою колеса миші, так само можна робити і на телефоні, і копіюємо дану картинку. Після чого закидаємо її чату GPT і вписуємо йому даний текст. І в цьому тексті обов'язково замінюємо ось цю темку. Тобто у нас буде написано актив, і ось тут треба завжди його замінювати. Оскільки зараз у мене написано Азія, а тут у нас актив GSMI, і ми сюди маємо вписати актив GSMI задля того, щоб ChatGPT мав змогу гарно проаналізувати графік. Текст буде в описі даного відеоролику, тому можете підписуватися на канал, заходити в опис або коментар до даного відео і забирати там цей гайд і цей текст. Прогноз для GSMI вгору 3-5 хвилин. Рахуємо раз, два, три, це у нас третя хвилина, і відкриваємося вгору по GSMI. Друзі, одразу кажу, коли ChatGPT видає сигнал 3-5 хвилин, там 4-5 хвилин, то рекомендовано заходити на менший час експірації. Тобто зараз я зайшов на 3 хвилини, оскільки, знову ж таки, як показує практика, саме дана стратегія найкраще відпрацьовує при використанні чату GPT у торгівлі. Лишається 8 секунд до завершення нашої угоди, і зараз з вами заберемо плюс. Знову ж таки, початок відео був до того, що багато людей, якщо б зараз отримали мінус, вони просто б одразу виключили просто біржу і пішли відпочивати, що максимально тупо, оскільки якщо ви хочете дотримуватися якихось висот, тобто дійти до якихось висот, точніше отримати якісь результати, то ви маєте приділяти цьому певний час і розуміти, що прямо з першого разу, з першої угоди у вас дуже рідко в якій сфері получиться. Дивіться, друзі, зараз ми з вами будемо робити наступне. Я зміню валютну пару, тому що просто, по GSMI ми вже забрали плюс, забрали непогане відпрацювання, думаю, чому б мені не змінити і не піти на іншу. Включив LATAM, валютна пара, актив, Зараз переключаю повзунок TradingView. Після чого натискаю от сюди і змінюю таймфрейм на 1 хвилину, віддаляю графік і копіюю дану фотографію. Закидаю її до чата GPT, закидаю шаблонний текст, котрий знову ж таки буде в описі даного відеоролику. І ось це, що у мене написано у лівому верхньому куті, я маю вставити сюди і написати сюди LATAM. Вписую сюди LATAM і надсилаю дану публікацію чату GPT, тому що я хочу, щоб він проаналізував все це за мене. Я не поглиблювався в аналіз, і ChatGPT видав мені аналіз до даної угоди. LATAM вниз 3-5 хвилин. Окей. Раз, два, три. І відкриваємося дану угоду донизу. Знову ж таки, чисто по чату GPT. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, а саме більше сигналів, то можете перейти до мого торгового бота. Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Ви можете перейти в нього в Telegram, натиснути команду Старт, після чого він вам випише всі умови, котрі ви маєте виконати, щоб отримати сигнали від бота. Коли ви виконуєте його умови, ви автоматично доєднуєтеся до каналу з сигналами, в котрому бот кожен день з понеділка по п'ятницю з 9 до 22 по Києву видає від 15 до 20 сигналів на біржу Binarium. Тому обов'язково приєднуйтеся до бота, якщо ви хочете вийти на нове джерело доходу і також розширювати свої можливості в трейдингу. Зараз перед вами був запис екрану з боту, в ньому вже більше 200 підписників, і я думаю, це багато про що говорить. Друзі, як бачите, ми заберемо з вами плюс 744 гривні з даної угоди, і вже можемо переглянути, що зараз ми з вами заробили більше 500 гривень буквально за цей один відеоролик, в котрому, по суті, ми торгуємо менше 10 хвилин. Дивіться, зараз знову ж таки зміню валютну пару, давайте я піду на Азію, тому що знову ж таки я забрав своє на попередніх валютних парах, на попередніх активах, і зараз просто йду на іншу, де також, сподіваюся, відпрацюю. Однохвилинний таймфрейм включили, віддалили трошки графік, скопіювали дану фотографію і надіслали її до чата GPT. Знову ж таки, надсилаємо шаблонний текст, змінюємо актив, у мене тут вже написано Азія, і надсилаємо йому даний графік. Після чого очікуємо, коли він видасть нам угоду, по якій ми з вами разом будемо заходити в угоду на біржі Binarium.
Прогноз для Азія, прогноз вгору, час експірації 3-5 хвилин. Окей, відкриваємося. Раз, два, три, і догори ми відкриваємося прямо зараз з вами. До речі, хто не розуміє, то ChatGPT видає ці угоди не рандомно. Він також проводить аналіз, і ми можемо подивитися на прикладі іншої угоди, що він виділив тут три основних підпункти. Дивергенція та локальне ослаблення імпульсу з поясненням, локальне перевищення попередніх максимумів з поясненням і також короткострокова корекція перед потенційним продовженням тренду. Він також все це пояснює, дає нам сигнал, помічає ризики, і ми по цій угоді з вами можемо переглянути, що забрали просто відмінний плюс. Це свідчить про те, що насправді ChatGPT не лайно і має змогу видавати насправді гарною прохідністю сигнали, на котрих, як зараз говорить статистика, я заробляю кошти. Хочете, можете теж спробувати дану стратегію. Наразі вона абсолютно безкоштовна. Єдине, що можливо, ChatGPT може попросити вас купити підписку. У мене підписка куплена, і я маю змогу завантажувати фотографії без обмежень. Вона коштує копійки, $20. Я думаю, такі кошти є у всіх, і кожен може використовувати даний інструмент для заробітку коштів на валютному ринку. Знову ж таки, друзі, лишається 5 секунд до завершення нашої угоди, і ми з вами заберемо просто топовий прибуток і фіксуємо до нашого балансу плюс у розмірі майже х2 до нашої стартової суми. Нагадую, я стартував з 4000 гривень, зараз вже майже 8. Якщо ви робили ті самі дії, то зараз мали б такі самі суми на вашому балансі. І знову ж таки, варто враховувати, що, як я сказав на початку відеоролику, ніколи не опускайте руки. Тому що якщо зараз би ви почали торгувати по ChatGPT, є шанс, що перша угода може зайти в мінус. В такому випадку просто в наступну угоду вкладається сума X2 і все зазвичай відбивається. Я торгую по ChatGPT і можу сказати, що стратегія насправді дуже гарна і по ній, як я бачу, можна заробляти кошти. Головне, знову ж таки, підходити з холодною головою, дотримуватися ідеалі мані-менеджменту і просто розуміти, що мінуса бувають, і це лише етап, на котрому ви підіймаєтеся до постійних стабільних плюсів. Друзі, підписуйтеся на всі мої соцмережі, використовуйте дану стратегію. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків і знову ж таки, у мене є канал, в котрому ви зможете отримувати більше сигналів, і також бот. Підписуйтеся на них, вони будуть в описі даного відеоролику. Всім ще раз бажаю всього найкращого, всім до побачення!